Зачекай, зачекай. А що говорить Біблія?
Друзі, сьогодні у нас буде розмова зі священнослужителем. У нас сьогодні в гостях Петро Свиденко. Пане Петро, добрий день.
Доброго дня.
Дивіться, в книзі «Буття» ми читаємо такі слова. «Сказав Бог, нехай буде світло, і стало світло, і побачив Бог світло, що добре воно, так, і відділив Бог світло від темряви». От скажіть, будь ласка, як ви розумієте цю оцінку, як написано «добре воно»? Чому і світло, і темрява були частиною Божого задуму в творінні світу?
Ну, бачите, справа в тим, що читаючи загалом всю Біблію, ми маємо можливість побачити от таку паралель, що там, де є присутність Бога, його діяння, там не може бути темряви. Це не означає, що земля була такою без нагляду, що вона була неконтрольованою. Але на землі на той момент не було життя, так як ми читаємо, а там, де є життя, там є світло, має бути світло, а там, де є Господь, там є життя. Тому ознакою відокремлення світла від темряви було початком Божого творива, що він починав цю землю приводити в порядок. І там, де є Господь, там, де він поселяє життя, там обов'язково має бути світло. Тому от тут і є от оце відображення, що Бог відділяє одне від іншого для того, щоб започаткувати видиму його присутність і підпорядкованість всього творіння. Тому що Біблія каже, ви не сини темряви, ви сини світла, тобто ви маєте бути в світлі, і все твориво, воно має відображати або ж то бути в контакті, в безпосередніх відносинах із самим Творцем. Тому тут так в книзі «Буття» і є відображено появу світла.
От у філософських традиціях античності, особливо у Платона, світло символізує істину, а темрява – незнання. Чи можна сказати, що це філософське бачення вплинуло на релігійне розуміння добра і зла? Як біблійне уявлення про світло відрізняється від філософського?
Ну, якщо ми говоримо про філософію, то світло з'явилося набагато раніше, ніж філософія. І тут нам варто подивитися на те, хто що використовує, тому що якраз філософи і намагалися десь довести от цю розмежованість, показати її, ну, але в основі все-таки стоїть, якою б не була філософія, але в основі стоїть присутність Бога, присутність, да, не завжди філософи, скажімо, схиляються і говорять про Бога, але вони говорять про силу, вони говорять про щось незвичайне. І тому якраз і от В цьому контексті використовується оце порівняння для того, щоб і пояснити, ну, існування або ж то співіснування, паралельне співіснування добра і зла.
Скажіть, будь ласка, ми в Старому Заповіті не знаходимо виразу «сини світла». Ми бачимо тільки заклик «ходімо у світлі Господньому». Але якщо вже звернути увагу на Новий Заповіт, апостол Павло так і пише: «Бо ви всі сини світла і сини дня», так? От, на вашу думку, чи може така зміна мови свідчити вже про вплив тої елліністичної культури на богослов'я Нового Заповіту? І, можливо, як би ви охарактеризували, що означає бути дитиною світла сьогодні?
Ну, <clears throat> якщо говорити про послідовників світла, то вони завжди, в незалежності від часу, вони були носіями цього світла, і була потреба якраз у відображенні цього світла. І якщо би ми разом з вами, наприклад, відкрили 118-й псалом, це старий заповіт, і 105-й текст, то ми читаємо такі слова: «Твоє слово є світильник для моїх ніг, світло для моєї стежки». Тобто тут якраз Давид і зображає важливу річ. Він каже, що світло – це важлива складова. І він каже, для моєї ноги. Тобто це не тільки для усвідомлення, але для використання. Тому що й далі він каже, що ця стежка, вона освітлена світлом. Тобто от оцей напрямок, до якого закликає Господь, він якраз і є, ну, таким пов'язуючим сегментом старого і нового заповіту. Тобто ми не можемо стверджувати, що так, не було конкретної вказівки, що ви є синами світла, але от світло відображало сутність тих, які хотіли йти стежкою, яку освітлював Господь.
От у Євангелії від Івана ми читаємо: «Світло в темряві світить, і темрява не обгорнула його». Як ось це світло проявляється сьогодні у житті церкви, у суспільстві, у внутрішньому світі людини?
Ну, бачите, коли ми констатуємо Івана, тут варто згадати Євангелію від Івана, 8 розділ, 12 текст, де Христос каже, що Він є світло для світу. І далі є цікава така послідовність. Він каже, що і той, хто іде за мною.
Знаєте, якраз і є от оцей важливий момент, коли світло існує, але чи є воно позитивним? Знаєте, коли ми йдемо за кимось, світло нас не засліплює, але ми бачимо напрямок того, хто йде попереду. І от якраз євангелист Іван у 8:12, як я вже сказав, ще раз наголошую на цьому, Христос каже: йдіть слідом за мною. Тобто, от оце наше ходіння як християн слідом за Христом і відображає оцю безпеку, відображає спокій, відображає послідовність, тому що, знаєте, коли людина йде попереду, її складно визначитись, вона йде правильно чи ні. А коли ти йдеш за кимось, а світло освітлює це, тому і, знаєте, в житті церкви і в житті особисто християнина присутність Ісуса Христа, тобто не тільки усвідомлення, тому що багато людей усвідомлюють існування Бога, існування місії Ісуса Христа, але це не означає, що вони йдуть за Ним.
Угу.
І от тут якраз важливо то це віддзеркалення. Якщо я йду за кимось, я тоді спокійний, я не можу заблукати. І Христос запрошує, каже, я є світло, а ви йдіть за мною, і ви будете в безпеці. Оце є одним із важливих моментів, коли ще Христос робить один наголос і каже, я вам хочу дати мир, який не може дати ніхто. Знаєте, і от сьогодні особливо от оцей момент є достатньо важливий. Це не означає, що ми маємо бути такими людьми немислячими, десь зуфалими. Але ми маємо мислити, але в той же час, якщо мир присутній в серці людини, то поведінка її буде іншою. Тому і світло, і мир від Ісуса Христа – це є якраз от оці ознаки, які характеризують зв'язок людини з Богом, її раніше зроблений вибір перебувати в цьому світлі.
Угу.
Тому що дуже небагато людей поводяться правильно. Знаєте, коли ми знаходимося в темній кімнаті і засвічується світло, люди реагують по-різному, в залежності від того, чим вони зайняті були. Якщо їхнє заняття було нормальне, ну то й нормальне, то й реакція є нормальною.
Угу. Так.
Тому це має бути присутнім, притаманним, і я хочу наголосити, це має бути видимим. Ми не маємо боятися світла, ми маємо перебувати в ньому, і от оце перебування в світлі якраз і відображає Ісуса Христа.
От, пане Петре, якраз хотів запитати, Ісус казав, так, ми світло для світу. Можете сказати, на вашу думку, як християнин може залишатися світлом у часи духовної байдужості?
Взагалі, що допомагає нести світло не лише словами, а й самим способом життя? І як розпізнати той момент, коли людина, таке може бути, сама того не помічаючи, починає відходити вже ближче до тіні?
Ну, знову ж таки, опираючись на Євангелію, коли ми відкриваємо євангелиста Матфія і знаходимо 14 по 16 тексти, де Христос каже: «Ви є світло для світу», і далі Він каже про цікаві речі. Уже в 16 тексті ми знаходимо таке: «Тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі діла і прославили Отця, який на небесах». Тобто ми бачимо, що світло, воно не може існувати само собою. Тобто це сприятливе підґрунтя присутність Ісуса Христа, Його сила, це сприятливе підґрунтя для того, щоб ми могли відображати ото це добро, і це має бути видимим в наших вчинках. І ці вчинки, отут якраз євангелист Матфій підкреслює, що вони мають прославляти Небесного Отця. Тому що багато людей сьогодні роблять добрі вчинки, але для того, щоб прославити себе, чи прославити якусь, скажімо, систему, чи якісь обставини.
Угу.
Але Євангеліє якраз і каже, що коли ми це робимо, то це має прославляти Отця. Знаєте, тут є от оце така фігура, яка має показати, що я перебуваю у світлі, тому я роблю добрі вчинки, а ці добрі вчинки славлять мого Господа. Знаєте, от оця правильна фігура, вона відображає сутність людини, для чого вона використовує світло, чи комфортно її перебувати в цьому світлі, і як довго вона хоче бути в цьому світлі.
Угу.
Тому що, знаєте, от є люди, які грають ролі, ну і артисти грають ролі на сцені, і вони можуть грати годину, 2 години, а потім вони втомляються грати ролі, і вони стають тим, ким є. І ми, як християни, ми граємо роль, чи ми є тим, ким є? От це надзвичайно важливе питання, на яке кожен із нас мав би давати відповідь.
А на завершення, який би ви дали нашим слухачам заклик або, можливо, коротке слово Божої настанови, от таке світло, яке наші слухачі могли би взяти з собою у щоденне життя?
Ну, знову ж таки, опираючись на сторінки Слова Господнього, хотів би сказати, що Якщо нас цікавить світло Господнє, то ми маємо пам'ятати, що ми маємо бути на видному місці і маємо цим світлом наділяти інших. Тобто Бог поділився з нами особливими можливостями, і я хотів би, щоб якомога більше людей було в цьому світі, які би стали носіями Божого світла, і це би привело до успіху і до змін обставин, у яких ми знаходимося.
Я дуже дякую вам за слова і дякую за розмову з вами, і дякую за ваш приділений час для нас. Бажаю Божого благословіння і обов'язково почуємось на хвилях Radio «Golos Nadii» в етері програми «Інтайм». Всього вам найкращого, до побачення.
Навзаєм.
Лише світло, лише добро, лише надія.
Radio Golos Nadii.